До нас долучається политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Так, ну що це за коментарі Пєскова? Це що? Це самонавіювання, самозаспокоювання? Чи це для населення чергова якась порція інформації, якщо це можна інформацію взагалі назвати? І як вони дійсно зараз оцінюють те, що відбувається у нас?
Ні, ну в дійсності це ще раз говорить, що поки Путін є при владі, війна буде продовжуватись. Тут немає ніяких ілюзій. Путін не відступить, не припинить, так що ми повинні розуміти цю даність. Це перше про те, що говорив Пєсков. Стосовно перейменування Росії на Московію, я, чесно кажучи, сам сумнівався, що це якось може вплинути. Але враховуючи, як нервово реагують на це росіяни, тому що вони розуміють, що культурологічна війна, вона працює в дійсності на росіян. Тому що, ну, що таке Росія? Це конгломерат народів, який зібраний навколо напівмістичних міфів. І десакралізація цих міфів, воно в дійсності буде працювати, тим більше, що у нас же фактично українці ж володіють російською мовою, так? І у нас фактично єдиний спільний цей простір такий мовний можна назвати. І якщо українці починають називати росіян не росіянами, а московитами чи Московією, це заходить в Росію, тому що там починають задумуватися, якщо є Московія, то є Башкірія, є Татарстан, є інші країни, тобто немає такої Росії. Тому я б, ну, якщо воно спрацює, я б перейменовував. Я раніше скептично до цієї ідеї ставився, але наскільки нервово ця Захарова, наприклад, на це реагувала, навіть почала косплеїти наші наративи, які ми запускали, наприклад, коли називали Путіна бункерним, вона починає це повторювати тільки на адресу Зеленського. Тільки різниця в тому, що Зеленський все ж таки не бункерний, так, а й виходить, з народом спілкується, відвідує фронт, той же Бахмут і все інше. А вони такі є. Це ще раз говорить, що нічого вони вигадати не можуть. Стосовно церкви, це дуже, звичайно, болюче питання, тому що це російська церква один з фундаментів впливу в Україні, який є невидимим, і вигнання з цієї сакральної місця Києво-Печерської лаври, де це дуже погано на них впливає, тому що це знову битва по символах. Шановні, вас немає там. Київ – це не є Росією, це не є ядром вашої імперії.
Вони бачать, що пішла десакралізація, особливо після того, як за них взялося при новому керівництві СБУ українська спецслужба. Тобто ми бачимо, що ці церковники вже знаходяться під судом, вже бачать, що в тому числі завдяки розслідуванням СБУ ми бачимо, що українська церква змогла вже правити службу на території Києво-Печерської лаври, що дуже болісно в дійсності до росіян. Ми бачимо істерику цього Павла Мерседеса, який починає говорити, що тут антихристи спускаються і так далі. Тобто цей тиск вони відчувають, і це вирвати цей жало з духовного центру, тому що для росіян це дуже важливо. Я раніше недооцінював цього, я думав, що це така, знаєте, от гра на скри. А ні, воно працює. Із духовного центру тебе вигнали, забирають у тебе твою історію, яку ви у нас забирали. Так, тобто ви є Московське царство. Московське царство і Московія, і це, враховуючи знову-таки більш-менш спільний мовний простір, тому що українці можуть діяти в тому числі в соціальних мережах росіян, це виглядає достатньо таким на ідеологічному фронті, достатньо сильно. Знаєте, це називається стратегія непрямих дій. Є така гарна книга Безела Гарта, він військовий історик, він ще всередині, наприкінці 60-х написав книгу, де був опис всіх воєн, починаючи з грецьких воєн, воєн Олександра Македонського, і в тому числі питання там і по Другій світовій війні висвітлені було. Так там є ретроспектива, що головне подавити волю теж супротивника, особливо коли є багато таких озброєнь зараз на руках смертоносних. І війна на ментальному рівні, це не слід недооцінювати. Знаєте, як говорили китайці, китайські Сунцзи, війна – це шлях обману. Тобто, коли не показуєш, що ти чимось користуєшся, якщо ти користуєшся, не показуєш, що ти показуєш, що ти близько, якщо ти далеко, так? І, знаєте, там є цікавий теж у них один з трактатів, говориться про те, що треба розбити спочатку задуми противника, розбити потім його союзи, і останнє, що треба робити, це воювати, тому що не допускати війну на своїй території. Тому в даному випадку війна ментальна, вона повинна працювати. Росіяни, до речі, судячи з того, що відбувається, вони вже видихлись, вони вже не можуть воювати проти українців на ментальному фронті.
Угу.
До речі, так, от бачите, наскільки важливим це все є, називати речі своїми іменами, Московію Московією, так, і вигнати попів цих, це фактично 350 років закрити ось цієї історії, коли от почався такий вже активний імперський вплив на нашу країну з боку Московії. А ці всі речі, от чому, от ви теж кажете про те, що мало ним приділяли уваги, от чому дійсно на них мало зважали?
Ну, не було, ну, по-перше, наша влада, ну, до 13-го року точно була просякнута агентурою Росії. Ніхто ж, знаєте, ну, хто міг подумати, щоб на московську церкву взагалі хтось міг зазихнути, що починати там обшуки робити. Так, навіть попереднє керівництво СБУ не так активно цим займалося. Так, а от помінялося все, є політична воля, є робота правоохоронних органів, є завдання вичищувати агентуру внутрішню, тому що всі розуміють, що це небезпека. І не було такого ж і після початку широкомасштабної війни стало зрозуміло, що кожна людина там, коригувальник може принести багато лиха у тебе в тилу. А, наприклад, та сама Московська церква, вони, ну, часто СБУ та саме ловили коригувальників, які або зберігали літературу, яка була спрямована на розповсюдження російської пропаганди, які допомагали в тому числі росіянам і так далі. Тому тут вже немає, ну, знаєте, як говорила Голда Меїр в таких випадках, вони хочуть нашої, ми хочемо жити, вони хочуть нашої смерті. У нас досить маленький простір для компромісу.
Угу. Так, і це теж дуже велике питання, як ми будемо жити поруч з ними після нашої перемоги. До речі, тут іще зараз, поки ми далеко від теми бункерного не відійшли, хотілося про одну зустріч згадати. Вперше з 24 лютого 2022 року буде збирати господар Кремля на зустріч олігархів. Про це повідомляє Bloomberg, посилаючись на джерела, які знайомі із підготовкою цього заходу. Зустріч має відбутися 16 березня. Запросять на неї провідних членів Російської спілки промисловців і підприємців. Видання пише, така розмова відбудеться у той час, коли, цитую, уряд, який щосили намагається покрити зростаючі витрати, оскільки війна йде вже другий рік, посилює тиск на компанії, аби ті платили більше податків. Блумберг зазначає, якщо минулого року багато бізнесменів були стурбовані тим, що публічна поява з Путіним може зробити їх об'єктами санкцій, то тепер під обмеження підпадають більшість основних членів правління цієї їхньої спілки.
Пане Тарасе, ну дуже багато говорили про те, що саме удар по кишені олігархів може щось змінити всередині Росії. От зараз, коли вже рік, як багато хто з них потрапив під санкції, майно арештовано, а тепер тут ще і збирають їх у бункері і хочуть потрусити їхню кишеню. Я так розумію, хочуть, щоб вони або спонсорували війну, або покривали ті видатки, які зараз не покриваються через те, що кошти направляються знову ж таки на війну. Наскільки тут зараз ми можемо говорити про те, що ну настав той час, коли олігархи можуть сказати своє слово, і слово – це незгода з тим, що відбувається?
Ну, дивіться, олігархи можуть, ну, нарешті зрозуміти, що краще скинути скільки там 100 мільйонів, там, не знаю, 500 мільйонів, так, і, ну, нарешті прибити одну людину. Тобто, ну, нарешті зібратися, якщо вони є людьми, які хочуть жити на Заході і пов'язують своє життя на Заході, Заходом. Тому що, ну, в принципі, самостійних олігархів в Росії немає. Там фактично люди, яким влада дала в тимчасове керування дала активи, якими вони користуються. Вони не дуже самостійні, це не Україна, вони не мають власного впливу. Всі олігархи закінчились після посадки Ходорковського, який показував фронду. Але, звичайно, що, ну, рано чи пізно вони ж, мабуть, теж люди не дурні і бачать, що це шлях в нікуди, це удар об бетонну стіну, вони будуть все втрачати без будь-яких перспектив. А яка картинка майбутнього у Путіна? От яка постійна, і яка тоді картинка майбутнього у цих олігархів? Вони ж гроші заробляли не для того, щоб в Москві їх витрачати, так? Вони ж гроші заробляли, щоб жити на Заході, мати комфорт там. Там живуть їхні діти, коханки, сім'ї, медицина та сама, яку може забезпечити тільки за кордон. Тоді сенс в тих грошах, якщо ти сидиш в Росії, або тебе не випускають, наприклад, із Росії, і ти не маєш сенсу з ними користуватися. Так в чому сенс взагалі всього цього? І такі, я думаю, настрої існують, але вони дуже всі боязкі, тому що все ж таки контроль з боку росіян, російських спецслужб існує, на олігархів в тому числі. Але тут, знаєте, тут повинен бути симбіоз і спеціальних служб, які готові будуть піти на усунення Путіна. Ну, а олігархи можуть просто на це дати грошей. От, ну, я думаю, що якби вони скинулись хоча б на 100 мільйонів, я думаю, що вони їм не шкода буде і 1 мільярду.
Ну що ж, будемо сподіватися, що не пошкодують олігархи на цей раз гроші. Врешті, люди, які вміють рахувати гроші, вміють зрозуміти, де можна заробити, а де не допустити втрати, і зроблять висновки. А тут, до речі, поки Путін збирає олігархів, інша зустріч достатньо цікава також планується. Вперше за час повномасштабного вторгнення РФ в Україну лідер Китаю Сі Цзіньпін планує поговорити з Володимиром Зеленським. Відбуватися це буде онлайн, пише про це видання The Wall Street Journal із посиланням на джерела. Розмова, ймовірно, відбудеться після потенційного візиту Сі Цзіньпіня до Москви наступного тижня. До слова, по дорозі до Москви китайський лідер може відвідати й деякі європейські країни, однак повний маршрут ще не узгодили. Джерела видання вважають, що візит Сі Цзіньпіня до РФ і можлива розмова із Зеленським відображають прагнення Пекіна відігравати активнішу роль у посередництві із припинення війни Росії в Україні. А ще країна, можливо, претендує на роль глобального перемовника, адже вона сприяла дипломатичному прориву у відносинах між Саудівською Аравією та Іраном. Нагадаю, після 7 років фактично тиші ці країни відновлюють дипломатичні стосунки. Це окрема тема, яка зараз стосується того регіону. Тут нам важливі наші зараз задачі. Тобто, я так розумію, у Китаю зараз достатньо є активні амбіції великі. Я так розумію, що це пов'язано із конкуренцією зі Сполученими Штатами Америки. Ось ця розмова напряму Зеленського та Сі Цзіньпіня. Чи може вона розставити певні крапки над «і»? Чи може вона якимось чином зараз переконати Сі Цзіньпіня, ну, хоча б тому, щоб він не передавав ту саму зброю до Росії, так? Чи, ну, що ми можемо від цієї розмови чекати?
Ну тут питання ж не так. Китай же не розглядає цю. Вони ж розглядають цю війну, як і росіяни, що це війна американців проти росіян, взагалі, в тому числі зазіхання на Китай і на їхню зону впливу. Тому, звичайно, що вони будуть намагатися домовлятися з американцями. В принципі, вони на них починають тиснути. Як нещодавно заявив представник Китаю, якщо вони почали пов'язувати непостачання зброї в Росію з питанням постачання зброї до Тайваню. Тобто, говорячи, ну якщо ви на Тайвань, яку ми вважаємо своєю територією, то чому ви нам забороняєте в Росію постачати? Ну, я думаю, що це гра. Я думаю, що Китай відкрито не буде постачати зброю, тому що це потягне за собою санкції. А Сполучені Штати Америки буквально от минулого тижня запровадили санкції проти деяких китайських компаній, які постачали в Іран, комплектуючі, в тому числі для тих самих шахедів. І вони показали, що будете постачати, то будемо бити санкціями. А це невигідно все ж таки Китаю, тому що Китай хоче зберігати економічного зростання. Все ж таки їм потрібне економічне зростання по 5% на рік, тому що зі зниженням економічного зростання у них може виникнути криза в економіці. Китай зараз, ця розмова більше символічна, вони намагаються грати в миротворця. Чому, з чим це ще пов'язано? Ну так, вийде, не вийде, умовно кажучи. Якщо вийде зіграти, як хоче Росія, Китай, тобто зупинити війну на такому форматі, який не влаштовує Україну, то вийде. Якщо не вийде, то в принципі Китай нічого не втрачає, але він демонструє все ж таки своє бажання бути одним з центрів впливу. Це раз. І не будемо забувати, що все ж таки до України у Китая дуже великий інтерес. Економічний в тому числі. От, наприклад, якщо подивитися на карту, Білорусь та Україна – це фактично брами в Європу, транзитні брами для китайських товарів. І вони хочуть мати стосунки економічні, в тому числі, як транзитної держави України. І китайці все ж таки розуміють, що після нашої перемоги Україна буде дуже впливовим гравцем і в Росії, і на євразійському взагалі континенті, тобто на Кавказі, не виключено, що в Середній Азії і так далі. Тому вони хочуть мати все ж таки стосунки з країною, яка буде впливати на Російську Федерацію в тому числі, тому що вони теж за цим уважно дивляться і хочуть мати ослабленого, але передбаченого партнера у вигляді Російської Федерації.
Угу. Ну, так, Восток — дело тонкое, як казали в одному радянському фільмі, і бачимо, що з Китаєм не все так просто. Ну і ще одну тему, звичайно, що хотілося б зараз зачепити. Ми бачимо, що зараз в Грузії робиться, як там люди зараз вийшли на вулицю і як вони кажуть ні владі, яка заграє з Москвою їхній. А що зараз кажуть? Не там шукає ворога грузинська влада. Ось так в МЗС відреагували на недружні закиди політики в Грузії в бік України. Відповідно, заяву опублікував у Фейсбуці речник МЗС України Олег Ніколенко. За його словами, представники грузинської влади майже дослівно повторювали тези роспропаганди. Вони фактично звинуватили Україну у підготовці держперевороту в Грузії, втягування її у війну з Росією. Також такими заявами Грузія звинуватила Київ у надсиланні сил для розпалювання громадянської війни. Ми категорично відкидаємо подібні інсинуації, які не мають нічого спільного із реальністю, зауважив Ніколенко. Проте, на його думку, закиди грузинської влади не похитнуть міцної дружби між українським і грузинським народами. Речник МЗС наголосив, що Україна високо цінує підтримку грузинів в той час, коли бореться за свою незалежність.
Нагадаю, що там дуже великі протести зараз, найбільші з 19-го року, і фактично, ну, люди хочуть, аби владу все ж таки змінювати, йти на дострокові вибори. Бачимо, що влада, звичайно, що свої крісла не хоче в Грузії залишати, і бачимо її достатньо таку лояльну до Москви риторику. Отже, пане Тарасе, ваша думка стосовно всього цього, і от чи також свідомо зараз намагаються цей кілок вбити між Україною та Грузією за допомогою грузинської влади?
Ну, грузинська влада, вона є проросійська зараз. Вони демонструють російські наративи, намагаючись показати, ретранслюючи те, що хочуть росіяни. Тому я не здивувався таким заявам. Ось, ну, мабуть, в Грузії влада думає, що вона буде вічно. Я думаю, що все ж таки настрої грузинів, вони більш проукраїнські, проєвропейські, і рано чи пізно цю владу просто все рівно знесуть, якщо вони далі так будуть поводитись. В принципі, виступ грузинського народу на протест проти відверто такого російського закону про іноагентів показує, що у російської влади є велике обмеження в Грузії, як би вона того не хотіла. І вони можуть взагалі догратися, що Росія може здійснити атаку на Грузію. Я от цього не виключаю, на жаль, тому що росіянам треба щось показувати, якісь результати. Їм або Грузію захопити треба, або Білорусь, наприклад, тому що з України не виходить.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, до нас долучився.